Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами я, Volodymyr furman, моя голова лиса, борода синя. Про головне. Зараз із початком цієї весни знову почалася тема із горами. Люди, ті, котрі сиділи, чекали приходу весни, бо взимку в горах сніг і все решта, так і не поміняли своїх планів. Вони там місяць назад і раніше, чи зо 2 місяці назад не пішли десь на якусь Польщу, Білорусь чи Молдову. Люди, вони такі, вони дуже упереджені і прийняте рішення вони вже не міняють. То про доїзд. Доїзд – сама більша біда і саме часте запитання, де взяти якихось надійних, перевірених таксистів. І це абсолютно абсурдне запитання, тому що перевірені таксисти, вони вами все одно використовуються, чи вас намір ж тих таксистів використовувати неправильно. Тобто головна проблема, через яку люди попадають в халепу, це те, що вони хочуть доїхати перевіреним таксистом в той день, коли вони то собі вирішили, і туди, куди вони собі вирішили. І що ж виходить, що який би той перевірений таксист не був, якщо ви собі приїхали, бо ви там 3 тижні назад щось запланували і вирішили, що вам сьогодні пора, а там якісь блокпости, які переміщаються, мобільні блокпости, то там, то сям, що таксисти самі в цю пору нікуди не їздять, бо нащо воно їм треба. Справа не тільки в тому, що вони можуть там десь попастися і мати якісь проблеми, в тому, що вони просто втратять час на цю дурню, на якісь там ті от дурнуваті розбірки. Тому таксисти, вони всі, ті, котрі везуть, наприклад, на Чивчини, на Гринявсько-Чивчинські гори, вони в курсі, що робиться в тому дурнуватому Верховинському районі зараз. І вони дуже добре знають обстановку, їм навіть їхати нікуди не треба, не треба там по 2 машини відправляти поперед них, поперед одного, їм не треба навіть нікому в розвідку їздити, тому що вони тримають зв'язок із іншими колегами, такими самими, як вони. А якщо не з колегами, то з рідними, і з людьми в інших селах. Вони завжди можуть, просто взявши телефон, подзвонити, там зробити 2-3 дзвінки і повністю знати обстановку, що там де робиться. І вони знають, можна їхати чи ні. А тут ви собі приїхали, і вам треба, ви знаєте, що ви приїхали до перевіреного таксиста, і гайда цього перевіреного таксиста починати там щемити, щоб він вас от віз, бо вам треба заїхати там десь під ту гору, бо ви там собі вирішили, бо всі маршрути палені, а оцей конкретно ні. Бо по ньому хтось там тиждень назад чи місяць назад вийшов і каже, що от гарантовано І от тільки сюди можна йти. І що ж ви робите? Ви нагинаєте цього таксиста, щоб він прямо зараз вас віз і прямо туди віз. А ця фігня неможлива, тому що там по дорозі є блокпост, який 10 хвилин постояв, переїхав в інше місце, 10 хвилин знов постояв, знов десь кудись переїхав. А може взагалі десь зник і з'явиться невідомо де. Тому коли на дорозі є оцей блокпост, гратися з ним в ігри безглуздо, блокпостом. І краще почекати, коли вони поїдуть десь на якусь іншу дорогу і будуть десь там щемити на кордоні з Чернівецькою і Франківськими областями когось, ніж будуть ловити по напрямку там десь в Чивчини. І як би вам там не здавалося, що от купа народу туди гребе, не гребе туди постійний потік народу, тобто не щодня там є люди, і прикордонники, і ТЦК своїми блокпостами, вони там не щодня стоять, взагалі не щодня. Якщо вони будуть там щодня стояти, то вони нікого там не зловлять. Якщо вони кругом будуть щодня стояти, то вони нікого ніде не зловлять взагалі. Тому вони і переміщаються. То що ж виходить? Довга історія коротко. Всі таксисти там, вони знають, куди можна вас довести, куди ні, і в який день. В який день би ви не приїхали, кудись вони вас довезуть. Але полюбе вам треба буде зупинятися в готелі. Тому погані новини для тих, в кого немає грошей на готелі, котрі собі вважають, що от мені немає грошей, бо я там ховався від тих тицикунів і все таке, мені треба таке, щоб я один раз заплатив і без всяких там пересадок і зупинок десь кудись доїхав. Для вас погані новини, ви якраз попадаєте в ту статистику цих всіх виловлених, і які потім саме більше шумлять. Тому що ті люди, які правильно розуміють ситуацію, вони такою дурньою не займаються. Тобто доїхати до підніжжя гір можна, але воно займає кілька днів. Кілька днів часу. Ви повинні бути готові, що ви зо три ночі будете ночувати в різних місцях, і зо три ночі, чи не зо три, зо три таксиста ви поміняєте. І коли ви починаєте в один день, що ви вирішили, от завтра вам треба їхати, бо ви сьогодні засиділись в цьому готелі, з вами хтось прийде сюди обов'язково, і вас тут звідси за ноги прикордонники витягнуть, чого взагалі, в принципі, нікого не буває, то і ви починаєте там чіплятися до всіх підряд і шукати, хто вас довезе, і всі відмовляються. Якщо вас, ну, це, і це от пряма ознака того, що вам в цей день просто їхати не можна. Але люди цього не розуміють. Вони думають, що Що треба просто знайти правильного таксиста, перевіреного. А той перевірений якраз виявляється останнім в списку, той, котрий вас <laughs> або дупля не відбиває, що він робить. Вирішив просто заробити, а ви вже там готові будь-які суми пропонувати. І він там вас везе туди, куди би ніхто інший не поїхав, бо там стоять, сидять, лежать і не знаю, що вони там ще роблять. І його беруть. А потім ви кричите, що це був пальоний цей підставний таксист, а той таксист, <laughs> він взагалі там, скоріше всього, не таксист. <laughs> Чи хто він взагалі невідомо. Тому що всі решта, всі нормальні вас не погодились нікуди вести. А вам треба було саме в той день. Замість того, щоб просто подзвонити і сказати, що завези туди-туди. Він скаже, ні, я не можу туди-туди завести. Він каже, добре, а коли, правильне питання, коли зможеш, а не хто зможе. Тому що будь-який із них може вас довести, або ніхто із них не може вас довести от в той день. Тому що нема дурних кидатись на амбразуру. А ви думаєте, що просто немає правильного таксиста, просто треба десь його якимось магічним чином десь його знайти. Не треба його шукати. Будь-який із них, хто там займається тим ділом, він тільки той робить, що возить нашого брата туди в підніжжя гір в один кінець. І вони прекрасно це знають. Чого ви туди їдете і яку саме послугу вам треба надати. Просто ви думаєте, що ви знаєте набагато більше, ніж вони. Тобто підсумок такий. Їхати треба за правилами таксистів, вони вас довезуть і поселять обов'язково, і там, де поселять, звідти заберуть і довезуть іще кудись. Просто ця фігня вас займе там 2-3 дні. Якщо ви підете пішки, ви за тиждень не впораєтесь із цим маршрутом і попадетеся ви там 5-7 разів за цей час. Замість того, щоб посидіти в готелі, ви будете просто наражатися на небезпеку, на виснаження, боротися з природою, з непереборними явищами і зі всім, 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 всім. А треба просто посидіти і почекати потрібного моменту, коли дорога буде чиста. Вся фігня. Успіху вам!